Друзі, знову вітання всім, хто приєднався до нас після перегляду матчу Кривбаса та Руха. А вони знову грають один один. І результат абсолютно ідентичний, який був в останній зустрічі між цими командами. Щоправда, тоді цей матч грався на полі львівського Руху, на арені Львів. Однак вкотре матч між двома рівними командами завершується з рахунком нічийним. Тому будемо говорити про дві нічиї поспіль. Я так говорив на початку нашої студії загалом сьогодні, що безнічийний нас тур виходить. Сьогодні вирішили відігратися за всіх, певно. І в складі експертів зараз трошки пройдемося по цьому поєдинку, потім будемо переходити до матчу Зорі та ел ен зе. Олег Миколайович, наскільки прогнозованою була ця нічия?
Можливо, ми після третьої гри теж будемо говорити про, про такий результат. Але ж ми передбачали динамічну гру, передбачали чоловічу боротьбу і передбачали, що дві команди будуть неуступчиві. І вмішався вітер доволі сильний, який допомагав одній з команд. Але ж Рух у другому таймі виглядав проти даже вітру. Ну, трошки краще, як на мене. Передумови були, атаки більш будувалися краще у нього.
А якраз таки голи забивалися за вітром.
За вітром, да, ми так і думали, що кожна команда за вітром заб'є, всі розійдуться. І, крім з, і, моменту Задираки у другому таймі, так у Кривбаса і, напевно, да, нема чого виділити, якщо так споминати, да, по епізодам. Більш явний епізод був Задираки в другому таймі.
Ну, після того, як він перший забив свій м'яч в другому таймі, при рахунку один один під кінці, в
Да, в другому таймі, да.
Я вам просто можу додати, як ми зараз бачимо там забиті голи.
кінці.
Ну, сьогодні дві гольових передачі, просто два шедеври. Я можу сказати, дві таких е, передачі від Сича і від, е, від Соси. Просто таких, е, після таких передач і гріх не забивати.
Тут можна взагалі знайти якісь претензії до захисників Кривбасу?
Ну, сильна передача, вони падали. Ні, ні, виконання дуже добре.
Ну, це, ну, це виконання Сича. Виконання Сича це відіграло цю, цей епізод, тому що, ну, подивіться, просто ідеально.
Да. Ця шпаринка, шпаринка між захисниками і вратарем, да, він туди поклав цей м'яч.
Просто ідеально, да, да.
Це, це виконання. Це тут можна говорити про майстерність гравця і, і про те, що гравець добіг.
Але при, при прострільній передачі два гравця Руха були попереду, гравці Кривбасу їх супроводжували трошки позаду. Була швидка атака, це є тактична помилка. І при прострільній передачі, якби вона ідеально не була виконана, а вона була сьогодні виконана ідеально, перший центральний захисник, от сам перший, да, він мав нижче сідати, він мав нижче і ніяких би проблем абсолютно не було.
Так, ідеально. Ну, от перший центр Рамбаєв, оце, оце він мав, він мав нижче, оце він... Так, так.
Його м'яч не перелетів.
Він мав в нього зіграти, однозначно, якщо так розібратися глобально.
Ну. Цю зону повинен перекривати, щоб не проходив.
Але два гравця Руха на дальній штанзі випереджають своїх опонентів. Оце питання.
Вони були ближче до
Ну і це також правильна робота саме футболістів Руху, бігти туди, куди треба.
Вони були... Е, однозначно, це заслуга футболістів Руха, це награна швидка атака, це показовий, до речі, це дуже показовий гол, як треба грати на атаку. І, скажімо так, от бачите, гравці Руха йдуть попереду, дальні два. А гравці Кривбаса позаду. Такого просто не може бути апріорі.
Ну, так швидко, швидко пробігли, можна сказати, там п'ятдесят, та, та атака, там п'ятдесят метрів дуже швидко, на швидкості.
Швидка атака, ну але, але все одно вимоги однозначно тренера.
А це свідчення про те, що завжди при передачі м'яч летить швидше, ніж біжить гравець. Тут Рух буквально в три передачі. Підгурський на Сича, Сич трошки протягнув і, будь ласочка.
Так.
Хоча це чисельна перевага у гравцях Кривбаса.
Не встигли передуватися просто після втрати е, футболісти Кривбаса. Отут вони не встигли. От бачите, програна ця ситуація. Ми бачимо два, два дальні все.
Дальні два футболіста за спиною.
Не встигли перебудуватися. Після втрати тут треба було максимально швидко перебудовуватись і закрити е, ці зони. Ну, ні-ні-ні.
Воротар абсолютно нічого не може зробити в такій передачі. От просто абсолютно нічого. Ну, настільки.
Топ, ми від Сича бачимо не першу таку передачу. Да? Ми бачили в минулому турі проти Чорноморців. Зараз якби знайшов цей свою передачу і почав вирізати. Ну, от те ж саме можемо відмітити і передачу від Соси.
Ну, дійсно хороший плеймейкер в
Ну, то дивіться, ну,
Це
складі
а це...
майстер, майстер, майстер.
майстер.
Ні-ні, ну це, я вам скажу, нічим не гірше, не...
Ні, ну.
Ну він перед тим два рази відібрав м'яч, не
Так.
А, а, по-перше, віддав, і таке враження, що в нього взагалі та дирижерна паличка, він якби керує атаками.
забувайте, два рази відібрав м'яч.
Ну, то десь трошки е, претензії один одному воротар і, і захисник Холод.
Да.
От вони не розібралися в цьому епізоді.
Кричав воротар гравцю, я.
Та, так. Та, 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 та. Тому якби м'яч десь завис, і вони щось так, щось, да, да, щось так.
Гравець не добіг однозначно. Захисник не дограв епізод.
Ну, е,
Понадіявся, напевне, що воротар вийде, тому що передача пішла в штрафну, і десь мало місце, щоб воротар міг цю передачу прочитати.
Можливо. Можливо, можливо.
От, ну, все одно, то вже таке на
ну по-перше,
Ну,
тоненько, але
е,
а Соса зрячий, да?
так.
по-перше, Соса, ну просто я кажу, ну, плеймейкер.
Ну. А по, перш, по першому тайму, ви ж бачили?
По, до речі, він як дає, є, він як дає передачі, дійсно, декілька футболістів Кривбаса навіть завмирають, ну, наблюдають за то, як він куди де.
Його намір, наміри бачили? Ну, це заявка на збірну туру.
Ну, Соса збірна туру, можливо, бо через таку гольову просто ще не визначився, яка позиція.
Соса, да.
Дійсно така <laughs> була на полі. Він і зліва, і справа, і біля захисників.
Тут вітер поміг чи ні ці передачі?
Соса ніколи не допомагає вітер. Тут майстерність. Я не знаю, чи вітер.
Допомогла майстерність.
Розумієте, не вистачило трошки...
Але саме те ж саме і вривання Задераки треба відмітити, тому що хороше відкривання і передачі.
Ну, однозначно. І в першому таймі, і Соса в першому таймі давав таку передачу, ви не забувайте.
Ми...
Я вам скажу те, що і не пробивав, а перекидував через воротаря вже пусті ворота.
Була.
Тому якби сама і передача, і виконання, воно все в одне
Ну і, і
Ні, ну,
в одне.
біцепси, і біцепси Ми теж побачили.
ну, Гра рівна, така в плані боротьби. Ми побачили те, що очікували, було видовище, десь заслужена нічия. Але так, як я казав перед грою, і, ну, можливо, тренера скажуть, що там задоволені кожен очком, але насправді я рахую, що знову ж таки, по турнірній таблиці, то, що вимагає ситуація, це обидві команди не добрали. Тобто з їхніми намірами. І цей, але от, наприклад, Кривбас, Кожушко вийшов, дав енергію, креатив. От мені його трошки не вистачило більше часу. Кожушко, Задирака і під ними Соса, який роздає. Ну це дуже ефективно, це виглядає просто.
Знаєш, сьогодні більше, напевно, задоволені Полісся, Карпати, ел ен зе, Зоря, то вони більше задоволені таким результатом.
Однозначно. Зоря, Чорноморець, Колос.
Але ми бачили, якби зараз після гри і тренер, і Пономарьов, і Вернидуб, ну, йшли, посміхалися, напевно, якби... Ну, бачите, напевно, закономірний результат, я думаю, що і це справедливо.
Не було тривог, тим паче.
Так.
Вони улибалися, що не було тривог.
Залишаємо коментарі учасників цього матчу на підсумкову студію. У нас там буде дуже багато чого цікавого, тому що і Оболонь разом з Вересом ми ще не розглянули. Ну а зараз, оскільки часу залишається не так і багато, переходимо до наступного поєдинку, відповідно, який ми сьогодні починали анонсувати, а тепер ми переходимо до нього максимально пізно. Це Зоря та Черкаський ел ен зе. Зустріч двох сусідів по турнірній таблиці на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Саме тут Зоря приймає домашні поєдинки. Я вже запитував, можливо, змінилися якось думки, от за рахунок чого кожна з сьогоднішніх команд може перемогти? Які сильні якості однієї, так і іншої команди можуть спрацювати? Давай, Максим, з тебе.
Е, ну, скажімо так, якщо спочатку скажу за ел ен зе, е, беручи ще початок чемпіонату, мені взагалі сподобалась гра, особливо в середині поля. От, е, коли грає Тіль і Яшарі в парі, вони дуже додають, скажімо так, як на мене, це одні з провідних футболістів в складі ел ен зе. І взагалі така міцна команда, і м, після перших турів анонсували, що вони будуть боротися за Єврокубки. Трошки пригальмували, але, наприклад, при сьогодні вдалому результаті вони порівнюються з Карпатами, з Кривбасом, наприклад, якщо я почав з них. І можуть вклинити за боротьбу за четверте місце на сьогоднішній день, хоча б за четверте. Але це ж саме можна сказати і про Зорю. Міцна. Ну, от Зоря – це команда така, знаєш, як тобі сказати, хороша також міцна команда, але неоднозначна. То вони виграють, то програють, без нічийних результатів, на качелях. От ніби нема такого відчуття.
А в чому причина?
Е, так я не сказав, що це погано. Е, краще, краще дві виграти, дві програти, чим три, чотири зіграти нічию. Розумієш, якось так. Я до того веду. Десь там незарахований гол з Вересом на виїзді, там програли, там гол обіграли Ворсклу, умовно кажучи. Там програли, там виграли. Ну от, от так є і йдуть. І ти знаєш, Ще один, два, три виграші, і вони дійсно будуть виглядати якимось претендентом на щось. От, як серйозний, як, як серйозна бойова одиниця.
Зоря?
От я так говорю, на, наразі ну, ніхто не розглядав там Зорю, там, щоб вони там претендували на щось високе, там аля трійка, четвірка. Е, хоча якісна команда, якісна. Ну мені, наприклад, сьогодні нічого не буде вистачати в Зорі. Є і Антюх, е, є історія з ним. Ну мені його не вистачає. Це якісний гравець, який дає креатив, е, дає якість, швидкість, виконання.
Швидкість.
Ну мені його буде не вистачати. Чи зможуть його достойно замінити, хто там вийшов на позиції Слесар?
Слесар буде.
Ну, покаже тільки гра. Я просто звик його бачити і бачу від нього гостроту. Мені подобається, імпонує його гра. Важко спрогнозувати. Єдине, що скажу, ще одне, от статистика то така штука, от Зоря, е, зіграли зараз скільки? одинадцять ігор. П'ять виграли, шість програли, ні одної нічі. Такого, ну, такого не буває. От десь вона має бути. Можливо, і сьогодні ми побачимо.
два два, нуль нуль, один один, два два.
Я <laughs> два-два, не знаю, ну але що сказати? Просто сказав, стати, не було ні одної нічі в їхньому виконанні в цьому чемпіонаті. От і подивимося. І навіть в кубковому матчі вони не зіграли в нічю. Ну, тобто, в основний час.
Якщо по темі Зорі далі брати, знову ж таки, про Бартуловича ще поговорити. Ви побачили зміни в Зорі після його приходу і наскільки імпонує ця Зоря Бартуловича?
Я не скажу, що ми поба... Я думаю, він працював також, і коли був Коваль тренером, вони дуже сплідно і вдвох працювали, тому зміни були такі, ну, не дуже сильно помітні для, для нашого ока. Младен добре спілкується з футболістами, довіряє, об'ясняє, і це дуже вони відчувають в роботі з ним. Ну, зараз дивлячись на склади команд і перед грою, да, я все ж таки більше даже для ел ен зе віддам перевагу. Дуже якісні легіонери, і ми можемо дивитися по складу, скільки українців, да, в складі. Вони пішли по такому шляху дуже тернистому для нашого чемпіонату. І лінія нападу дуже сильна, як справляться захисники Зорі з ними. І центр поля для мене перевага все ж буде у ел ен зе, якщо ми сопоставляємо трійку футболістів.
Ну, я так само віддавав би перевагу. Я і казав на першій студії, що в цій грі я мінімальну перевагу віддаю ел ен зе, але є таке маленьке але. Зоря зіграла кубок, і ел ен зе зіграла кубок. Якщо для Зорі це не є болючий виліт, все ж таки, з донецьким Шахтарем, то я думаю, для ел ен зе було якби, ну, дотягнути там майже практично виграшна гра на сто двадцятій хвилині пропустити гол там і по пенальках виліти психологічно, то може трошки вдарити. Ну, але знову ж таки, побачимо, якщо брати ті компоненти, про які я говорю, то тут, напевно, Зоря трошки попереду. Але по самому Класу футболістів і такі середина поля, як ми казали, в ел ен зе, а вони грають якісно. То, ну, можливо, мінімальна перевага, я теж віддам ел ен зе. По очікуванню, якби, по очікуванню.
Ми самі і, і, і Макс, ми самі розуміємо, що у Зарі попереду не буде такої швидкості. Ми розуміємо, да, що Будківський дає перевагу в повітрі, зброси цепляється, а за спину вже, да, но не за спину.
Він якість дає, звичайно. Але що мені подобається в, в Пилипу, він, може, так на швидкості не працює, він іншої структури форвард.
Да.
Но на всіх тих прострілах, на всіх, він ніколи, він не є нападник на підборі, як ми бачимо.
Дуже, напа- дуже опасний, да, стандарти, передачі.
Він завжди грає на, на вістрі, на простріли, все на замиканні, він там, він знаходиться там, де потрібно. Це його дуже хороша якість.
Так.
Ну так, дійсно, попри те, що Зоря, насправді, не забуваємо, втратила Гереро, який дуже довгий час був для неї ключовим футболістом, але є Пилип,
Але, але знайшла Супрягу.
Поки що ні.
якому
Поки що не знайшла.
Ну, на то, ну,
Най...
Супря...
Вона
сьогоднішня гра.
Влад знайшов Зорю поки що.
що шукає?
Влад.
Подивимось.
Більше, да, Влад знайшов, а вона шукає.
Але йому дає Бартулович свої шанси.
Заря його шукає.
Він його і в матчі з Шахтарем е- випускав в основі, і одразу, коли Супряга прийшов, все.
Ну, поки, напевно, виграє Будківський цю конкуренцію від нього.
Та тут без питань найкращий бомбардир.
Там, ну, тому, якби, да, є шанси, є, то ти, ти реалізовуй ці свої шанси. А ми бачимо сьогодні, що Будківський там і забиває, заробляє пенальті, тому він більш...
Ну, і забиває в переможних іграх, розумієш?
Та, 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 він заробляє пенальті, от якщо взяти минулий лівий берег, та, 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 на ньому свалили, тому якби, да, шанси є, але треба використовувати ті, ті шанси.
Лівий берег забив, знову забив.
Ми вже забули, коли там Супряга, наприклад, забивав голи.
Ну, ще перевага Пилипа в тому, що є таке от відчуття, що він як вернувся в свою команду. Це його, де він провів час, це його команда, вернувся до себе додому.
Багато часу.
Знаєш, я такий...
Ніби й не відходив.
І ніби не виходить, він себе там комфортно почуває, йому так і йде. Розкуто, розумієш, один зразу став лідерів команди.
З лідерів. А він не він капітан просто зараз.
Він того корабля.
Так.
Себе доволі спокійно і розкуто в ролі журналістки У П Л Т Б почуває Катерина Годунова, яка традиційно збирала, збирала дуже багато інформації.
Переїхав.
Щоразу на кожному поєдинку від неї ми чекаємо ексклюзивів, не стане виключенням і сьогоднішній ефір. Тому, Катерина, привіт тобі. Чекаємо на твій спіч.
Вітаю, колеги. Дуже дякую за таке тепле представлення. Ну, я вже ж так, я з вами е, зараз поділюся новинами зі складу команд. І я вже ж розпочну про кадрову ситуацію і розпочну з гостей, з ел ен зе. Е, Із негативного, ганський нападник Марка Сінор досі перебуває в лазареті. Я нагадаю те, що він, скоріше за все, до кінця цього року точно не зіграє. В нього травма хрестоподібних зв'язок, але на цьому негативні новини зі штабу ел ен зе закінчуються, так би мовити.
Півзахисник з Кабо-Верде Айнел Соареш, він повернувся до заявки, до ігрової практики. Він, зокрема, вже був у заявці на Кубку України, коли ел ен зе грало проти Вікторії, і от сьогодні він отримає також шанс вийти на поле. Він починає як запасний, але хто зна, <laughs> може таки довіриться йому сьогодні тренер і випустить його. Нагадаю, що в серпні у нього була операція, і в нього був, була така доволі непроста травма. Він пропустив кілька місяців через відрив м'язу сухожилля від місця кріплення. Також повернувся до заявки захисник Олександр Каплієнко. Він так само пропустив кілька місяців. У команді мені не повідомили характер його травми, але от так само він вже, скажімо так, в складі команди допоможе сьогодні її за потреби. І знову ж таки нагадаю те, що тридцятого жовтня ел ен зе грало проти Вікторії у Кубку України, зазнало поразки у серії пенальті, але сезон на цьому не зупиняється, тож команда дуже так детально приділила увагу відновленню, мала по одному тренуванню на день. Ну і на цій ноті, напевно, перейду вже далі до Зорі, до, власне, господарів поля, які так само тридцятого числа грали в Кубку України, зазнали поразки від Шахтаря, але зазначу те, що цікавий цей матч і тим, те, що е, в грі проти Шахтаря е, Габріель Ескінья награв на червону картку і відтак не допоможе е, Зорі в цій грі у чемпіонаті України. Е, також у клубі мені повідомили, що гру пропускатиме Владислав Вакула, у нього застуда. Але на цьому, як я вже говорила і в контексті ел ен зе, на цьому погані новини закінчуються. До речі, от тридцятидворічний нападник Пилип, Пилип Будківський сьогодні проводитиме перший матч у статусі, саме в УПЛ, маю на увазі, у статусі найкращого бомбардира в історії Зорі, саме в історії чемпіонату України, Української прем'єр-ліги. Він двадцять сьомого жовтня оформив гол у ворота лівого берега, який став для нього двадцять сьомий. І от сьогодні перед матчем з ел ен зе його відзначатимуть, тож обов'язково цього не пропустіть. А в мене на цьому все, тож передаю вам слово, студія.
Дякуємо, Катерино. Забираємо. Дійсно, є кадрові новини, передусім зі сторони ел ен зе. Там приємні новини. Каплієнко повернувся до ростеру, повернувся Ейнел. Але зараз до складу «Зорі» тут також є зміни. І як Катерина проанонсувала, передусім у ланці захисту Іскінія Джордан зазвичай грали луганці, але Іскінія отримав пряму червону картку в матчі з Шахтарем. Відповідно, чекає на рішення ка де ка, скільки саме матч пропустить, і цей матч точно не гратиме. А так, чимало змін це за собою потягнуло. Якуб Башич опускається якраз в пару до Джордана. Тепер Дришлюк займе місце в опорній зоні. Немає в заявці Антюха. Відповідно, Слесар знову виходить в основі. Ну, не факт, що він гратиме ліворуч. Зазвичай Горбач там грає, а Слесар праворуч. Яцик, Мічин і Будківський атакувальна трійка.
Складу є якісь коментарі Луганську?
Тільки Жуніор Рейс і, і, і Кирюха, Кирю, Кирюханцев, да?
А, так, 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 так. Тронтель.
Ірханцев, да, да.
Кирюханцев завжди був, да, гравцем складу основного, да. От два прізвища, да.
Оце, до речі, цікаво, правий захисник сьогодні Тронтель виходить, тому що Жуніор Рейс у останніх матчах доволі непогано виглядав.
Да. Да, да, я ж кажу за це. Кирюханцев, Жуніор Рейс, да. От по цим прізвищам є питання.
В тому, що він лівша, і я, я якраз про це думав, він лівша і досить непогано виглядав правого захисника. Ну, але, скажімо так, є тренер, він <laughs> бачить, хто
Можливо, да.
Тренувальний процес є, да, тому якби то...
є і не тільки тренувальний процес, можливо, ну, умовно кажучи, підзахворів, ще що, ще якісь погано почуває.
Або під суперника підбираєш, да.
Або під суперника.
Вперше, до речі, Тронтель виходить в основі ще з кінця вересня проти Колоса, вже шість матчів пройшло, а от так повертається настільки надовго Рейс зайняв своє місце там. Ну і звикаємо до Слесара в основі, так, без Антюха фактично.
Ну, ну, але ми говоримо, знову ж таки, про певні зміни, да, в складі Зорі, вони відбуваються. А от, знову ж таки, ЛНЗ грає твердим е, тим складом, без ніяких експериментів.
А що тільки говорили за Пасіча, то пропав, зараз попав знову по Пасіч.
Ну, от я побачив, я тільки за ним говорив про і вже...
Так, ну, тільки говорили за Пасіча.
Послухали тебе, да, зразу, оп,
Да.
Да, да, да.
склад.
А потім, якщо що, якщо щось не то, пред'ява.
Так він дуже добре виглядав на, на початку. Він і забивав, і гольові передачі дав, потім якби пропав.
При тому, що він грав не тільки лівого там, захисника крайнього, ще й в атаці крайнього.
Та, там, та, та, він гра такого, так.
Ну, до речі, по складу ЛНЗ тут багато знайомих прізвищ, знову ж таки, коли повернувся Тіль, трійка в центрі поля стала на свої місця як з початку сезону, Яшарі, Тіль, Нікашвілі. Не знаю, як на мене, взагалі без сюрпризів від Караско.
А трійка пенальтистів в центрі поля, якби. Яка дає якість, яка дає якість, особливо Тіль з Яшарі, ну, така зв'язка.
Перший номер, перший, п'ятнадцятий, п'ятдесят п'ятий.
Ну і повернення бачимо на лаву запасних Ейнола Соареша, який аж з дванадцятого серпня в матчі проти Олександрії він отримав пошкодження, після того не грав. Ну і так само Катерина Годунова згадала за Олександра Каплієнко. Каплієнко також ще з минулого чемпіонату ми не бачили, він вперше в сезоні сьогодні з'являється на лаві для запасних. Так що розширюється ростер, відповідно розширюється ймовірність того, як змінити гру, як підсилити гру. Ну і в будь-якому разі, знову ж таки, бачимо матч рівних команд. Тут вже по цьому хронології.
Перевагу точно важко комусь віддати, але тут гра дійсно, яка за, ну, за три очка і кого більше амбіції, вони захочуть перемогти, піднятися в турнірній таблиці. Тут зараз йде за, за очки, за боротьбу в турнірній таблиці. Тим паче вже, ну, не можемо сказати, що там закінчується рік, але всі хочуть піднятися як намога вище і виходити на, на зимову паузу на високих позиціях. Тому ми бачимо, що ЛНЗ дуже е, такий амбіційний проект і багато вкладається фінансів, футболістів. І команда зараз не може сказати, що е, задоволена результатом і набором очків. Тому я думаю, сьогодні і суперник такий рівний. Тому от цікаво буде подивитися, чи зможуть вони здолати цього такого серйозного суперника і піднятися в турнірній таблиці.
Ще раз можна нагадати ті цифри, які ми показували стосовно того, що абсолютно рівні команди, як порівняльну статистику Черкаського ЛНЗ та Луганської Зорі. Ну тут по матчах то зрозуміло. Забитих там трошки більше, десь є перекіс на сторону ЛНЗ, але якщо загальну картинку брати, то тут все максимально рівно. Показник володіння, дриблінгу, ударів за гру, сейви, виграні єдиноборства.
Борство.
Так, от.
Ну, просто настільки рівні команди по цифрах, чесно кажучи, що, що аж трошки дивує, бо ніколи над цим не задумаєшся. А насправді, я ж кажу, покаже, покаже гра. В кожної з команд є можливість піднятися, скажімо так, в п'ятірку, бо п'яте місце розділяють вже на сьогоднішній день Карпати і Кривбас, і от до цих команд доєднатися.
Так, якщо плюс три буде, то там трьох команд по вісімнадцять.
Я, я ж за то й говорю, я вже кажу, за п'яте місце. П'яте, шосте, сьоме по вісімнадцять очок, можливо, о, потенційно можуть мати обидві команди. От і подивимося на реакцію.
Дуже швидко будемо дивитися на реакцію. Наступні півтори години плюс компенсований час будемо спостерігати за матчем Зорі та ЛНЗ. І цей матч буде закривати дванадцятий тур. А, друзі, ви не розходьтеся. Після цього підсумкова студія УПЛ ТБ по сьогоднішньому дню. А зараз сам поєдинок дивимося.